Багато людей останнім часом мене запитує, як їздити на задньому приводі взимку і чи не шкодую я те, що пересів з повнопривідного кросовера на задньопривідний седан. Щоб дати відповідь на це питання, я підготував декілька вправ, декілька прикладів, так, які продемонструють, що в принципі на задньому приводі їздити цілком реально. Першим прикладом буде заїзд в круту обледенілу горку. Тут десь нахил поза двадцять відсотків, складні умови. Ми заїдемо двічі, один раз з вімкненою системою стабілізації, один раз з вимкненою системою стабілізації. Подивимося, чи автомобіль зможе заїхати. І другим прикладом буде розгін по прямій, також по засніженій прямій. І ми там подивимося також, як автомобіль себе веде з системою стабілізації і без системи стабілізації. В чому є складність заднього приводу, так? В порівнянні з тим же ж переднім приводом? Тому що в даному випадку гребуть задні колеса, але вони не можуть задавати напрямок. Тому на слизьких поверхнях зад машини починає виляти і хотіти ніби як обігнати передні колеса. Відповідно, ми не можемо робити якісь підрулювання, так, і вирівнювати траєкторію. Тому зад починає носити, і машина втрачає цю інерцію, втрачає е, хід, починає грузнути на місці. Так само на передньому приводі ми, наприклад, в пухкому снігу можемо робити підкеровування, так, кермом і ніби так прокопуючи собі лунки і докопуючись до твердої поверхні і шукаючи зацеп. На задньому приводі таке робити ми не можемо, тому я розумію, так, чому люди мене запитують, ставлять це питання, як на задньому приводі їздити, але сподіваємося, в цьому відео ми зможемо розвіяти або підтвердити деякі міфи. Крім того, важливим фактором є те, що має бути хороша зимова гума. В нашому випадку це є Michelin X I Snow, це є гума скандинавського типу і по відгуках повинна мати хороший зацеп. Ми, до речі, зараз все подивимося, чи як вона гребе. Так. Отже, перша спроба, заїжджаємо з вимкненою системою стабілізації. Я їду в натяг. І десь на середині підйому бачимо, що та автомобіль пробуксовує і рушити з місця я вже не можу. Вертаємося назад. І зараз я систему стабілізації вмикаю, але даю такий стабільний газ, щоб система самостійно вже собі вирішувала, так, як перерозподіляти крутний момент. Так, поїхали. Система стабілізації увімкнена.
Даю, тисну стабільно на газ. Я чую, що щось перерозподіляє, але ні, недостатньо. Автомобіль все одно пробуксовує і не дає нам виїхати. Все-таки обледенілість горки є достатньо серйозна. Так, пробуємо ще один раз з вимкненою системою стабілізації за допомогою накату виїхати в цей підйом. Добавляємо газу на діагоналках. І автомобіль повільно, але вилазить в цю горку. Та, трошки на серединці він підзадумався, там ще є трошки такі діагоналочки. Але головне не кидати в цей момент газ та не лякатися. І, в принципі, гума чіпляється. І,
І завдяки, зокрема, гумі автомобіль виїжджає на цю гірку. Що ж, давайте глянемо на наступне випробування.
Так. От перший режим, це ми вимкнули систему стабілізації traction контролю. І от на сніговій дорозі машину прям добряче починає зразу заносити при натисканні на педаль газу. А, ну та може бути небезпечно. Задні колеса одразу ж хочуть обігнати передні. Тому з вимкненою системою стабілізації, незважаючи навіть на хороші шини, бажано в такі снігові погодні умови не їздити. Знову вимикаємо систему. Так, ми бачимо, що система керування тягою деактивована. О, знову автомобіль веде вліво. Мені приходиться підрулювати для того, щоб автомобіль вирівняти. Звичайно, для фану це класно, так, де нема машин, дорога пуста, собі так трошки побавитись, то вимкнути систему, воно дає якихось таких, скажімо, пікантних екстремальних емоцій, так? Знову вмикаємо систему і пробуємо то саме. Зупинка, різкий розгін. Бачимо, знову блимає на щитку і руль їде. От бачите, я навіть не підкермовую, руль тримаю прямо, вже шістдесят і спокійно автомобіль як по рейках іде. Тому, повертаючись до питання, та чи не шкодую я, що взяв задньопривідний автомобіль, чи не відчуваю я якогось дискомфорту в керуванні взимку, так, порівняно з повнопривідним кросовером, однозначно ні. Система стабілізації налаштована дуже гарно, вона одразу ж обрубає тягу, якщо вловлює момент пробуксовки. А в таких якихось умовах, коли немає машин на якихось закритих майданчиках, собі систему відключити і трохи побалуватися, так, тобто отримувати ті емоції, які не можна було отримувати на там повнопривідній машині або передньопривідній машині, та, там собі трошки покрутити п'ятачки. Задньопривідний автомобіль такі емоції вам подарує.
Якось так.